Привіт, це туторіал, як я знімаю реколки. Я хотіла увидіти, як це буде виглядати, але, похоже, воно не так виглядає, як я ожидала. Так от ми знімаємо акуратно реколки. І зараз буду робити прическу розпущеними волосами. Бо я хочу розпущені. Ось така от реколочка. Короче, вот така вот. І вот така от з Міккі Маусом. Ну, в формі Міккі Мауса. А так вона даже не похожа. Прокляття. Трошечки в мене путається. Прийдеться трошечки. Ну, слава Богу, витягнула. А в другій часті я вже покажу, як я буду розчесуватись і зроблю розпущене волосся туторіал. Ну, зараз поки що реколку знімаємо. Це вже другу. Короче. Боже, трошечки тяжко, тому що деякі реколки з них дуже тяжко знімати. Зараз будемо гульку забирати. Ось така от. Така от. І вот така от приколочки. Ой-ой-ой, чуть ли не впала. Вот така от съебаная реколка невидимка, чи як її там називають. Вот така от з бантиком одненька. Як то кажуть, одна самотня. Ну, все, вроде по реколках. А, ні. Ще там пару. А, ні, то лише сердечко б'є і все. Вот така от. І не одна, кажется. А, ну все. Акуратно знімаємо. Давайте я вам покажу. Це зірочка. Вот така от приколка. Вот так. Мої улюблені. Опа. І от така сердечко. От така от в мене кулька ззаді. Чесно, ну так, якщо я бік ставлю, то можливо видно вам. Я не знаю, короче, чи вам видно, но, короче, вот така от резиночка червоненька. Це я вже тут розпускаю волосся, це вже друга резинка, бо я робила гульку. І хотіла попробувати от така от резинка. Добре, всім пока, на цьому все. Так от я виглядаю, але це поки що. Зараз я розчесуюсь і.